Чекав, поки пройде спека, дочекався. Не розрахував. Вечірній огляд. Ну що, друзі, привіт. Дуже була спека. Сьогодні зустрічав, значить, Романа з Вінниці з сином купили автомобіль. Першу машину для сина купив. Поміг їм весь супровід зробити, все, що треба. Там і до електрика ще поїхали, бо якраз машинка вже не нова. <clears throat> Стеклопіднімачі щось глюкнули, зробив електрик, замовили йому масло, фільтра, все для заміни, робили сертифікат, договір купівлі-продажу, все гарно. Привіт вам, доброї дороги, надіюсь, ви вже вдома. Можливо, доїжджаєте. Також було багато справ. І дуже було сонце, дуже важко знімати, коли така спека, жара, пряме сонце. Думаю, почекаю до вечора, потім ще виникли справи, вже темно. Що зніму, зараз те зніму, друзі. Є дуже багато коментарів, до речі, хороших. Якщо зараз щось знайду таке цікаве. Немає сьогодні в мене оператора, то вже й пізно. Зараз попробую, можливо, щось прочитати. Ну, приємні коментарі, от почнемо. Доброго вечора. Для себе нічого не побачив, але, але ви, як завжди, на висоті, все зрозуміло показуєте, розказуєте, завжди приємно вас слухати. Багато класних машин, а на дурні коментарі не звертайте увагу. Давно за вами слідкую, по можливості не пропускаю ваші відео. Ви приємні та дуже совісні люди, тож будьте здорові, щасти вам і дякую за вашу роботу. Приємно, друже Влад, і тобі жмем руку. Дуже приємно такі коментарі читати, просто дуже. Ще один. Доброго дня. Чи можливо зробити огляд на бюджеті сімейні авто не за всі кошти світу, як на механіці, так і на автоматичній коробці? Меган другий, Фабія перша, Фабія друга, Гольф четвертий, Гольф п'ятий, Kia Ceed, гарні, надійні і на них присутні автоматичні коробки передач. Гарного вам дня і більше клієнтів, підписників, розвиття вашому каналу. Ви робите гарну роботу. Привіт з Кременчуга. Кременчуг, привіт. Друзі, ну я в неділю знімав трошки, що є на автоматі, і стараюсь. Сьогодні точно я не знайду, бо це дуже треба багато бігати на автоматі, зняти от такі дешеві варіанти. Їх майже немає. Їх немає. Їх може бути два на пару сотень машин автомобіля. Тобто нам сьогоднішній цей коментар взагалі не підходить. Ну, в смислі, дякую за коментар. Кременчук, привіт. Кременчук, будьте здорові, крепкі, мирного неба. І щоб ще таке згадати, що ви хотіли. Не згадаю так швидко. Мав щось відповісти. Можливо, зараз в процесі згадаю. Друзі, гарного вечора. Подивіться зараз щось, не знаю що. Побачите. Чайочок зробіть.
<clears throat> Так. Мав зняти два <laughs> Volvo. І якраз оце недавно тільки я побачив, виїхало одне Volvo. Просив мене підписник, так і зробимо. Значить, в даному випадку Volvo ікс сі шістдесят. Дивіться, яка тачка. Легкосплавні диски, зимова гума. Значить, дві тисячі десятого року два і чотири дизель. На автоматичній коробці, чотирнадцять тисяч п'ятсот його вартість, двісті п'ятдесят шість заявленого пробігу. Якщо це чесний пробіг, це чудовий пробіг. Для цього двигуна і невеликий. Ну, тим більше дві тисячі десятого року авто, друзі. Такий салончик. Комбінований, трохи з тканиною, але гарний. Якщо це авто буде десь там новіших років, то воно, звісно, буде набагато більше стояти. Отакий. Є форкоп ікс сі шістдесят, два і чотири дизель, повний привід. Ну, але що ж, і що про нього розказати? Хороший двигун, хороша машина. Треба перевіряти. Е, рекомендую такі авто на офіціалі перевіряти. І програма офіційна, скажімо так, комп'ютерна. І зразу ж проб'єте, чи воно по карвертикулу пробивається і так далі, і тому подібно. Але їх багато немає, їх треба шукати, щоб знайти в класному стані. Да? І зараз тако зробимо. Часу то обмаль, от новий появився. Ще не підготовлений, але вже ціна є, джип пік такий, да? Видно, що навіть добре не помитий, десь тільки приїхав. Може, когось зацікавить. дві тисячі сімнадцятий рік, два і чотири бензин, пробіг дев'яносто шість миль, дванадцять п'ятсот, номер телефона є, є. Тільки десь приїхав. Походу, цілий приїхав, бо можливо, так якесь було пошкодження. Не по кузові. Ну що він, мультикермо, шкіряний чорний салон, автомат, не хімчищений. Такий як приїхав, щось там ззаді валяється. Таке собі. Підготовиться буде зовсім інший. А, ну от, бачите, як приїжджають машини. Це все треба руки докладати, а ви думали. Так, такий джипік. Так. А це підготовлена точилка к'ю п'ять Audi два нуль Quattro. Бензин, камера заднього виду. Це вже такого новішого покоління Audi. Зараз подивимося, десь рік, напевно, вісімнадцятий. На... Так. Ну, гарно виглядає салончик, дуже гарно. Збережений, приємний, всесезонна гума, легкосплавні диски. Красотка, а не машина.
Audi. дві тисячі вісімнадцятого року, два нуль бензин, сто шістдесят тисяч кілометрів заявленого пробігу, дев'ятнадцять сімсот, повний привід. Є, є. Так. А що, чого нам не глянути цього Mitsubishi Outlander дві тисячі десятого року, два і два дизель, сто п'ятдесят сім заявленого пробігу. Дуже маленький пробіг, десять дев'ятсот, номер власника є. Ох, який гарний салон комбінований. Мультикермо. До речі, збережений салончик. Такий цікавий. Як для Mitsubishi гарний салон. Мені такий салон гарніший, ніж просто шкіра. Так, що він? Ось такий. Задні партроніки є. Outlander. Ну, на механіці він краще буде, бо якщо варіатор чи PowerShift, то нащо вам ці замороки. А механіка є механіка. Ну, правда, він передній привід. Ну, і всі шукають кросовера з повним приводом. Тому, можливо, і знадобиться. Нове надходження сьогодні в день побачив. Зефіра один і вісім, бензин на шкіряному салоні. Рідко коли трапляються в таких комплектаціях зефірки, партроніки і задні, і передні присутні. Дивіться, і той панорамний дах, що є в зефірі. Такий він по-своєму зроблений. дві тисячі восьмого року один і вісім. І заявлено сто дев'яносто два пробігу. Чим вона цікава? сім шістсот. Ціна не маленька на е, рік, але на пробіг і комплектацію, і стан чудове все. Просто все чудове. Отак то. Ну, легкосплавні диски не оригінальні. Що є, то є. Значить, тут панорамний дах такий він цікавий. Я думаю, ви знаєте, який він. Значить так, вже чорна панель. Так, так, мультикермо. Сидіння, це все гарно виглядає. Такий чорний шкіряний салон. Сім місць, звісно. Знову ж таки, партроники задні є. Дуже цікава пропозиція. Якби я собі вибирав машину, мені б той рік там роль так собі, я вам скажу. Мені був би стан, комплектація і пробіг. Якщо він дійсно з таким пробігом в гарному стані, то вартий уваги Opel Zafira. один і вісім бензин. Дивилися вже якісь кросовери Sorento. То глянемо, що це Sorento.
Повний привід, звісно. дві тисячі чотирнадцятий рік, два і два. Дизель сто дев'яносто заявленого пробігу. дев'ятнадцять чотириста. Ото і вся інформація. Так, він код. Як би то його отак видно. Так, далі. Салончик. Чорна шкіра і так далі, і тому подібно. Хтось питався, яку ціну будуть сьомі гольфи, так конкретно не дав відповідь. Який сьомий гольф, який двигун, чи хетчбек, чи універсал, чи на автоматі, чи на механіці і так далі, тому подібно, з яким двигуном, чи бензин, чи дизель, і також є різні. В даному випадку один і шість дизель, вісімдесят один кіловат. На механіці двісті тридцять п'ять заявленого оригінального пробігу підтвердженого, пише продавець, одинадцять вісімсот. Це хороша ціна, я рахую, якщо гольф класний. Ну, треба подивитися стан його. Він, по-моєму, обслужений, колись я цікавився для одного клієнта цим автомобілем. Ну, він хотів, хотів, не знав, що хотів і десь щез. То шостий, то сьомий гольф, то бюджет не вистачає, то ще щось. десять тисяч давати за одинадцятий рік шостого гольфа, то не лучше дати одинадцять з копійками, я не знаю, який тут торг буде за такого гольфа. Звісно, лучше за сьомого. Просто треба вміти рахувати. Друзі, також по Америці поставили нам на продаж Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року. Там не сильно значне було пошкодження, ну по ВІН-коду можна подивитися також більш детально, то будемо говорити. Це не наше авто, але воно таке досить непогане. Досить непогане. І зараз я вам скажу по ціні. Тут чим воно хороше? два і п'ять атмосферний двигун хороший, сто двадцять п'ять кіловат. І я не знаю, точно треба подивитися, що тут йде варіатор. Напевне, варіатор. Можливо, Америка гідротрансформатор, можливо. дев'яносто чотири милі, тобто сто п'ятдесят тисяч пробігу кілометрів. І шістнадцять п'ятсот. І тут власник вирішив, як ж продати, як ж продати. Ціну скинути, як кажу. Значить, тепер ціна буде, я ще не встиг переписати м, цінник п'ятнадцять дев'ятсот. Так, безключовий тут доступ, камера заднього виду, по кругу його затонував власник. Ну так собі видно село. Ну, коротше, тканини. А так то він ніби мертві зони, по-моєму, є дістрон. От і кермо. Ну так їхав ним, підігріви є. Ну, непогано їде, цікаво. Двигун дуже хороший, я б сказав би, цей два і п'ять атмосферний.
Тому можна розглядати, якщо вам підійде ціна. Звісно, ціна весь час дорога. Ціна весь час хочеться чим подешевше. Ну, що є. Що вже є, то маємо. Значить, гольфик такий, так? Легкосплавні диски гарні, оригінальні. По-моєму, в ньому оце крило і дверка перелак, якщо я не помиляюсь. Але, можливо, я помиляюся. Не буду казати по підкрасам, бо я не пам'ятаю. Значить, таке, він код для перевірки пробігу заявлено двісті двадцять чотири, один і чотири ем пе, п'ятдесят дев'ять кіловат. дві тисячі восьмий рік, шість двісті, тут буде торг нормальний. Комплектація United. Дивіться, який хетчбечик гарний. Не ржавий, пороги цілі. Толкова гарна машина. Навіть лобовуха оригінальна. Бачите, яка комплектація, яка такі сидіння класні. Також і мультикермо, і електропакет повний, і клімат, контроль з підігрівом передніх сидінь, і круїз, і так далі, і тому подібне. І потолочком все добре, і салончиком, і полочка в багажнику є, і задні партрони є. Що ж треба, гарний гольф? Гарний. Цікавить? Дзвоніть, зробимо акцію. Поторгуємося. Також Octavia Scout, повнопривідна. Пантро-, партронички в гарному кольорі, Швейцарії. Тут має бути оригінальний пробіг точно, але треба перевіряти. Дивіться, як класно виглядає цей Scout. один і вісім на механіці, повний привід, бензин. Дивіться, яка красотка. Хто любить, і тут комплектація така вже жирнюча. Хто любить, значить так, поставили собі на паузу, почитали, взяли він код, CarVertical чи офіціал. Красиве авто. Дивіться по комплектації, яке воно. Шкіра з алькантарою. Хороша комплектація взагалі. І там є все. І клімат, і підігріви, і круїз, і так далі, і тому подібне. Цікавить, дзвоніть до власника. З, з автоматами тугенько, якщо підходить купешка, значить Seat Ibiza Cupra, двохдверна, в вишневому такому класному на гарних дисках кольорі. Комплектація Баканера. Дивіться, так вона от пишеться. Баканера.
Значить, таке авто один і чотири двигун, він трохи роздутий там по кіловатах. Любить Сіат таке. Д С Г семиступеневе. Зараз попробуємо так трошки, щоб ближче було. Значить, що там є? Клімат-контроль. Не пам'ятаю, є підігріви передніх сидінь. Лепестки переключення передач. Кого цікавить, значить, по ціні одинадцятий рік, один і чотири бензин, сто дев'яносто зеленого пробігу, Швейцарія без Д Т П, рідний пробіг вісім чотириста. Ну, що є, то є. Так на автоматах не дешево зараз машинки стоять. Нікуди не дінешся. По цьому гольфіку клімат працює. Гарне авто дві тисячі шостого року, один і чотири ем пе ай, двісті сорок шість заявленого пробігу. З Німеччини, рідний пробіг, хороша резина, дуже гарний стан. шість тисяч доларів, плюс якийсь торг буде, коли хтось реально захоче машину. Всі дуже люблять торгуватися, всі хочуть торг і чим побільше. Клімат-контроль, повний електропакет. Така машинка. Їде вона гарно, збито, дуже гарно їде. По підвісці, по всьому двигун працює ідеально в ній. Клімат працює. Цікавить, телефонуйте. Колір теж класний. Меган дві тисячі сьомого року з маленьким пробігом, зразу показую, що в ньому не так. Що в ньому не так. Ой, ковпака одного нема, треба купити. Хтось одного за цей. Арку. Її можна витягнути, але можливо прийдеться і краснути. Далі. Тут є три підкраса. Три елементи фарбовані. По-моєму, тих дві дверки і те крило фарбоване. Далі. Є якісь такі по підвісці щось чуть-чуть треба подивитися. Кондиціонер працює. Пробіг тут оригінальний, але ми його так купляли. Перевіряйте. сто шістдесят п'ять. Так, де тут той він-код? Є він-код. дві тисячі сьомий рік, чотири сто, чотири п'ятсот. Дзвоніть. От, цієї штучки нема, треба на розборці купити. Що тут ще нема? Так, клімат, кондиціонер точніше працює, п'ятиступка, чотири стеклопіднімача. Отаке, треба дещо подоробляти. Не пам'ятаю, що там в багажнику. Полка навіть є. Похімчищений, пополірований. От вам бюджет, от, от вам наближена ціна до собівартості, там хтось вірить чи ні. Може, хтось собівартість.
Ну, це безполезно розказувати, це, ну, тобто без сенсу розказувати, люди все одно не вірять, коли їм правду кажеш. Коли їх красиво розводять, тоді вони вірять. Коли їм кажеш правду, ні, ні, не можна в це повірити. Форд десятого року. От як вони приїжджають. Ну, от нема ковпачка, ну нема, то що треба розпорці купити, що проблема, фари, до речі, в непоганому стані. Гудієр, зимова резина. десятий рік, один і шість, сімдесят чотири кіловата. Бензиновий двигун, двісті шістдесят шість тут пробігу теж оригінально, п'ять тисяч. п'ять тисяч, я вже перекреслив, було п'ять чимось, що тупо п'ять треба за нього. Вибачте за вираз. Приходять перекупи. Ну цікаво ж, п'ять тисяч десятий рік, да? А що треба робити? А, ну добре, до побачення, на що там робити? Е, цю царапину її можна сполірувати, буде просто ниточка, бо там хтось пензликом пройшовся по ній. Тупо грубим пензликом. Далі. Цю арку треба краснути по-нормальному, або витягнути, змити. Оце все сполірувати, вже буде менше видно. Можна їздити, можна ще віддал покрасити ту частину бампера. Нема грошей, можна так поїздити. Партроніки задні навіть є. Ну але ж ні, ну то ж треба щось робити. А ні, то не цікаво. Треба за халяву, щоб нічого не треба було робити. Оце цікаво. Так, далі. Кондиціонер, два стеклопіднімачі, два ключі тут є. Непоганий тут салон ціленький, до речі, і руль цілий, і ручка переключення передач. Отаке. <clears throat> По підвісці, по моторі все файно. Просто треба взяти і поїздити собі, якщо нема грошей, нащо платити шість, шість чимось. Не, не зрозуміло, чи за кращого, просто нализаного. Ну, якось так. Чисто так. По-народному сказав. Що ще? Ця шкода щось стоїть. Ну стоїть, бо не ідеальна, звісно, бо ж беушна машина. На автоматі в лівбеці біла. один і шість ем пі ай. дві тисячі восьмого року. Кондиціонер. Такий світленький салончик, до речі. Кондиціонер з підігрівом передніх сидінь, два стеклопіднімача. Кермо, бачу, перефарбували. Така музика, бачите, яка. Салон, до речі, досить непогано виглядає, ніби й карти не провисають. Є полка в багажнику. Що тут ще є? Шкода та й шкода. Є фуркоп і задні партроники в лівбеці, так? От, була м'ятина, умудрився хтось квітку на цей наклеїти. Розумно, дуже розумно, а тут царапина. Ну, <laughs> так, ну і що? Це ж бушна машина. Фари не поліровані, їх би треба було полірнути.
Тут теж тюнінг той зробив. І вже давно це, походу, ще за кордоном якийсь умудрився, бо тут бачу, чуть фарба здерта. Умудрився зробити такі квіти. Тут щось теж було, ну нащо красити, можна квіти поклеїти. Більше тут не наблюдається таких, не помічається посаджень квітків, квітів. Так, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, пробігу нема, напевне, трохи великуватий, крутити не схотіли, писати теж ні. сім вісімсот. Він код може допомогти щось там трохи знати про цю машину. Ну так. Але на автоматі і ем пе ай. Ну, якщо в хешбеці, треба подивитися, Гольф п'ять і закінчимо. І закінчимо. Так, клімат-контроль, просте кермо, п'ятиступка, чотири стеклопіднімача. Так, що далі? Пташечки знущалися над гольфом і над власником, придеться мити. дві тисячі п'ятий рік, один і чотири ем пе ай, сто сімдесят вісім заявленого пробігу, гарний технічний стан, все працює. Гольф п'ять п'ять сто. П'ятий рік, п'ять сто. В загальному непоганий варіант. Непоганий варіант, так? Так, а так далі буде в слідуючому разі. Друзі, всім привіт і до побачення. Такий невеликий огляд, що з тих, що зробив. Весь час рахую, краще щось зробити, чим нічого. Саме легше ро-, нічого не робити. Вже темно, не, та нащо, що там, не роби. Ну, ми не за таким <laughs> принципом працюємо, і я так само. Якби я так робив, то, як то кажуть, поганому танцюристу знаєте, що мішає. То так багато людей робить, а потім ще другим починає щось там завидувати. Ну, але ми працюємо як можемо. Ну, такий маленький огляд, а може щось хтось з цього вибере якесь авто, да? Класно? Класно. Гарного вечора, всього доброго, на позитиві, будьте крепкі, здорові, мирного неба, хай Бог нас і всіх наших рідних і близьких, і нашу Україну береже. Все, з Богом, пока. <laughs> На добраніч. Опа. Ну, от якось так. Гарне таке небо. Всім до побачення, друзі мої милі. Напишіть, ну, якусь конкретику, щоб то завтра, якщо дасть Бог життя і здоров'я, щось таке вам гарне зняти. Який то огляд. Конкретно б тако дві-три моделі можливо вибрати. І якось так. Ну все, пока.